Всім привіт, друзі! З вами я, Каркар, і йду зараз по звичайній вулиці у звичайному, нічому не відрізняючомуся від... Ну, вибачайте, що погано сказав, нічому не іншому селі від інших. І, друзі, записую цей відос я 19 жовтня 2025 року з нагоди того, що рівно 5 років тому вийшов мій перший відос на каналі Каркар у 2020 році, рівно 19 жовтня 2020 року. 18 жовтня 2020 року народився мій канал, був створений мій канал Каркар. Якщо ви слідкуєте за мною давно, то ви, напевно, маєте знати, що канал Каркар — це не перший мій канал на Ютубі, це не початок моєї кар'єри, як так можна сказати, на Ютубі. І, знаєте, ось. Багато за ці 5 років ми пройшли з вами, дуже багато насправді. Було записано багато різних відосів, в основному по іграх, а також якісь відоси із життя, так як, наприклад, тепер я просто йду, я, на жаль, не можу показати вам, ось привіт, привіт. На жаль, я вам не можу показати так, якби можу показати своє лице, але я трошки боюся, що ютубчик може накласти якийсь чуть-чуть типа бан, щось ограничення якесь. Я би цього не хотів, тому ми записуємо відосик так, щоб не було жодної проблеми. Часом також видите в підлогу, де роблю, типа, ну, якби у землю записую відос, ну тепер ні, але тепер землю, щоб просто в мене не було потім жодних проблем з якимись авторськими, ну не то що авторськими правами, які, щоб нікому нічого, коротше, не було проблеми до мене, якщо ви знаєте, про що я говорю. Ну що, друзі, в цьому відосі ми не будемо розбирати всю історію. Можливо, випущу такий відос, де ми розберемо всю історію мого каналу, але конкретно вчора, сьогодні це ювілейні дні мого каналу Каркар, тому що 5 років все-таки з дня створення каналу та з дня виходу першого відоса на каналі це досить багато, я вам скажу, бо дивує мене саме то, що Багато людей могли створити свій каналчик, блін, місяць тому. І у них вже реально дохера підписників цього. І я не скажу, що вони записують херню, ну але добре, будемо говорити прямо, вони записують херню, вони записують, ну, трошки дивні речі реально. Я роблю, говорю, спілкуюся з підписниками, роблю стріми, може не аж до кінця найякісніший в 4К якийсь контент, але стараюся записувати ігри, якісь відоси життя, стріми. Все таке просто щоб підтримувати зв'язок зі своїми підписниками, робити ці всі відосики. Випускаю також шорти, короткі відосики. В основному на них я і набрав найбільше переглядів на моєму каналі. Саме найцікавіша річ того, що взагалі за весь час переглядів на моєму каналі, ну, мається на увазі за весь час від моменту створення до сьогоднішнього дня, було 159 тисяч переглядів, там навіть з копійками, можна сказати так, переглядів. І я не знаю, для мене це багато. Насправді, скільки я набрав переглядів, скільки цього всього. Реально, мене реально радує то, що є реально такі люди, які переглядають мій контент, не один відос, не один шортс, не один стрім, навіть не два, не три, а більше. І я вам реально дякую, що ви підтримуєте мій контент, вірите в мене, стараєтеся якось підтримати канал своїми переглядами, лайками, коментарями, що мені дуже сильно подобається. І я вам велике, велике, велике дякую за це. Ну, тут пес почав гавкати, але ви знаєте, це ж село. Так що таке. А тут пес почав гавкати. А це ж село, пацани. Це ж, мої дорогі друзі, село. Чому ви дивуєтесь? І якщо, до речі, був на полі, грав в футбол, ну, сам не на тренувці, не на матчі, а просто так я грав в футбольчик. І вертаюся. Друзі, я вам навіть, може, показав, як виглядають мої бутси. Може, вам це буде цікаво побачити. Може, вам буде цікаво побачити розпаковка мого рюкзака.
Давайте. Ну, прийдеться витягати все, звісно. Але на відосик можна показати. Це ось такий в мене м'ячик з чемпіонату світу 2022 року. У мене ще один м'ячик, у мене взагалі багато було м'ячів, але один пробився. А то новий мені подарили, та ще не грав. Це мої бутси Nike Mercurial Superfly. Ось такі класні. Думаю, класні. Мені вони подобаються. Оцініть їх. Оцініть, пожалуйста, ці бутси в коментарях від 1 до 10. Ну, я мушу запакувати рюкзак. Ми з вами йдемо, говоримо. Я серед вулиці собі так узяв. Розпакував рюкзак. Чекайте, я можна. Так. Да, отак. І погнали. До речі, кстати, яке у мене спортивне Джуда Беллінгема, якщо ви бачите. Ну, може, трохи лого показав погано, але окей, не суть то важно. Ну і, знаєте, якось так дивно вести 5 років канал та не вийти на якусь більше популярність, не кажу про світ, я кажу про Україну даже, щоб вийти на популярність, тобто якби у деяких роках, у котрих у мене реально був різкий приріст популярності, я собі реально ставив за ціль набрати 1000 підписників за рік. Я реально вважав, що це можливо. І я думав набрати свої 1000 підписників. Я вважав, що так можна. Ну і в певному моменті розвиток мого канала чуть-чуть пристопанув. Якщо так, звісно, можна виразитися. Відосики я перестав якось викладувати з таким якимось розкладом. Ну, це я говорю вже про останній час. Але все рівно багато цікавого контенту для вас стараюся викладувати, тому я думаю, підписочку на мій канал можна дати. І якщо я буду бачити, що реально, навіть якщо актива нема, навіть якщо підписники не ростуть, навіть якщо все це ні, я все рівно стараюся викладувати якісний, чудовий, класний контент на цей канал, щоб потішити вас, по-перше, потішити себе також, бо канал я веду і для себе. От бачите, що Таке, друзі. Якби, ну, взагалі я викладаю різного контенту на різну цю тематику, футбольну. Тому що я люблю дуже футбол. Футбол — це моя така, якби, як це правильно виразитися, ну, не то, що хобі, це прям, ну, сенс мого життя, можна сказати. Один з сенсів мого життя — це футбол. Дуже люблю. Моя любима команда Реал Мадрид, якщо що, так що, до речі, сьогодні, коли виходить відос, в день виходу сьогоднішнього відосу буде матчик Реал Мадрид Хетафе. Хто хоче, будь ласка, дивіться. Я буду, звичайно, що дивитися. І, друзічки, я реально дуже дякую всім моїм підписникам за підтримку на цьому каналі. І разом ми доб'ємося ще більшого. Цьому каналу вже 5 років. На жаль, вже не можна повернути той прайм і класний 2020 рік. 2021 рік, який був теж дуже класний. На жаль, зараз війна в Україні. І вже то все не так класно, як було колись. Але знаєте, з вами ми зможемо завжди все. З вами ми зможемо подолати любі труднощі. Підтримуйте мій канал, будь ласка. Дякую. 5 років мого каналу, ювілейчик. Тому дякую, друзі, вам усім. Дякую вам велике, велике, превелике. З вами був я, Каркар. В цьому відео. Удачі і пока-пока.